Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас Type 68 і будемо грати проти команди противників. Маємо в команді противника три важких танки, 2 СТ і 2 ПТ-САУ. Привіт, друже! На наступному стрімі, який відбудеться в суботу 29 числа о 18 годині, я розіграю колекцію контейнерів із 17 штук. Залітай на стрім, підписуйся на канал, став лайк, і може цим щасливчиком станеш саме ти. Стосовно моїх вельмишановних спонсорів, серед вас також буде розіграно певний невеличкий подарунок, тому, друзі, ставайте спонсором каналу і розіграш також проведемо на цьому стрімі, і може ви ще один подарунок отримаєте від мене саме як спонсор. А також, друзі, не забувайте про щомісячні розіграші бойових перепусток, які нас очікують вже зовсім скоро. Всім бажаю успіху, гарних вам боїв і пам'ятайте, що все буде Україна. Грають проти 10-х рівнів, тут ФВ 4005 в команді противника, є четвертий Хевік і обирають, гравці нашої команди обирають напрямок лівого флангу. До речі, це зараз стандартна нормальна тактика. Чому? Тому що правий фланг зараз дуже рідко коли грають, але після переходу на євросервер часто гравці ще туди їздять, але зараз зазвичай пушать напрямок СТ, а потім вже грають з важкими танками. І, в принципі, це, мабуть, правильно. Тут Т-54 з куща просто дає по нашому герою перший шот, а наш герой знаходить собі таку цікаву позицію, з якої він може грати просто від кутів нахилу гармати. І, в принципі, тут все в них вдається. Два шоти зробили по 54-му, 54-й вже має з половини ХП. Хевік не дуже хоче поки що підставлятися. Нашого героя на адреналіні КД 8,8 секунди. Ще один шот прилітає, але не пробивають нашого героя. І тут, дивіться, друзі, КПЗ-70 чомусь обирає таку позицію, дуже дивно для КПЗ-70. Чому? Тому що там у КПЗшки немає нахилу гармати вниз і достатньо комфортного для того, щоб брати на цьому схилі. І є четвертий тут не заморачувався, дав, мабуть, голдою. Пробив нашого героя. Потрошку пушить наш фланг, але в команді союзників вже мінус 2. КПЗ-70 не пробиває нашого героя. Наш герой фокусить далі Т-54.
Звісно, я теж, до речі, фокусуюсь насамперед на СТ-шках, ЛТшках. Чому? Тому що коли залишаються важкі танки, там, в принципі, все плюс-мінус понятно. А якщо в тебе залишаються легкі танки на кінець бою, і ти граєш там на важкому або на ПТСАУ, скажімо, не достатньо мобільній, тому тобі прийдеться потім бігати по всій карті, шукати цих СТ-шок. Тому СТ-шок потрібно вбивати, знищувати одразу, якщо є така змога. Якесь певне стоялово тут, але Хевіка вже відправляють і залишаються двоє, 5, є четвертий там виглядає, і тут КПЗ. Хотів через передній каточок його пробити, але трошки вище влучив і не пробиває він КПЗ-70. Низький профіль має КПЗ-70 і влучити по лючкам достатньо важко. Тому і зараз він не пробиває броню. Залишається Хорі 9 рівня і наш Type 68. Через передній каточок прошиває він КПЗ. Там СТшки потроху терзають цього Хоріка. Також є четвертий там. І Хорі мінусує Є4, і це дуже гарно. Чому? Тому що грати проти 10 рівня достатньо важко. Хоча Type 68 достатньо комфортний для того, щоб грати і проти 10-х. Мінусанули вже Хорі, тут залишається наш герой 1 в 4. На фугасі просто забирає КПЗ-70, і команда противника робить достатньо велику і таку постійну помилку, що дуже часто буває. Сюди поїхав Т-54, а Леопард чомусь виїхав, дав шот, і чомусь він боїться цього товариша, так само, як і К-91. Якщо б вони вкатували всі разом, в принципі, задумка така і була, тому що 54-ка поїхала з тієї сторони, а ці вдвох, типа, заїхали і зассали просто вкатити. Тобто Леопард міг, да, в Леопарда там КД довге, але він міг крутити, поки 91-й роздає барабан. Але, знову ж таки, Type 68 не забрав би К-91 з одного пострілу. Тому, в принципі, роздати барабан в Тайпа можна було достатньо спокійно. Тут у Тайпа, звісно ж, перевага, тому що у Тайпа кути нахилу гармати. Ну і Леопард що робить? Типу грає з дистанції, але це не гра від дистанції, це тупізм називається. Тобто треба було вкатувати. Зараз вже К-91 шотний і, в принципі, він вже в ангарі. І нашому герою залишається лише одне. Йому залишається пушити Леопарда. І, в принципі, Леопард розганяється не дуже швидко, тому втікти від Тайпа йому буде достатньо важко.
І ще й заднім ходом. Якщо я правильно розумію. Да, він заднім ходом навіть не розвертається. Тому якщо, друзі, хочете від когось тікати, треба спочатку розвернутися, а потім вже тікати. Ще й гуслі тут втрачає свій леопард і відправляється також в ангар. Друзі, просто люто розірвав. 1 в 4. Звісно, там хтось був там 54-ка шотний, КПЗшку він зробив шотною, тому тут беззаперечна перемога. 4479 шкоди, 5 фрагів, друзі, це медалька Редлі Вотерса, майстра, воїна, також це Колобанов і Стальна стіна. Звичайний аккаунт без према, але отримує 189 тисяч. І стосовно статистики, тут давайте пройдемося по союзників. Має він 17 тисяч боїв, 50, майже 56% перемог. Хорі <clears throat> 55-75, ВЗ 113 61% і 18 тисяч боїв. Є 50М 52% на 46 тисяч. Бачат 16 тисяч 55-20. Єсотий погано зіграв, 47%. Це не статистика. Шкода Т-50, чому з нульом, я не розумію, але 55% майже на 10 тисяч боїв. От Леопард, прототип. Ну, бачите, це не статистика, білі це, ну, це в мінус вони грають. 47%, але накидав найбільше із команди противника. Хевік теж має 62%. 44% у Е4, 50% К-91, 58 тисяч боїв, друзі. Ну, досвіду набратися за 50 тисяч боїв можна було давно. 42 тисячі ФВшка має, 52%. КПЗ 70, 52%, 11 тисяч боїв з половиною. І Т-54 має 44-31 на 5 тисяч боїв. В принципі, це і не дивно. Отакі, друзі, справи. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші коменти. Бажаю вам гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Пока.